Вітаю у скринька товари для вишивки, місто Львів. Сьогодні хочу показати вам заготовки від такого популярного виробника, як Світанок. Багато їх є моделей різних, вони всі цікаві. Сьогодні розглянемо їхні тканини і приклад друку на цих тканинах. В першу чергу це почнемо з габардину. Габардин, можливо, ви знаєте або прочитали в описі до наших товарів, це штучна тканина, поліестер, але він має таку шовковисту структуру. Він не мнеться, на ньому прекрасно видно малюнок, друк. Ось, видно, я беру його на руку, на просвіт, ви бачите, як пожмякали, не помнувся, не помнувся. По ньому дуже добре вишивати і ниткою, і бісером, і рубкою. Ось модель таких от ластівок. Дуже, дуже гарна. Ось рукавчики. Рукавчики цієї заготовочки. Один, другий. Наголошую, що заготовка – це прямокутні відрізки тканини, вони не покроєні та не пошиті. Ви вишиваєте, потім йдете до своєї кравчині або в ательє, і вона з вас знімає мірки, робить вам покрій та пошиття. Ось тут є ще в нас перід з малюнком. Та чиста спинка. Так швидко ми показали заготовочку на цю модель з колосками. Ще є два манжети. Всі робочі частини є оверложені, оброблені оверлоком, щоб тканинка не сипалася. Приємно працювати з такою заготовкою. І додається додатково флізелін, така от тканинка напівпрозора. Постійно багато клієнтів запитує, для чого вона. Якщо вишиватимете бісером, то вона дається для ущільнення місця під вишивку з виворітньої сторони. Вона припрасовується праскою. З одної сторони вона є гладенька, з другої має шершаву поверхню. Шершавою поверхнею ви прикладаєте до тканини і йдете праскою. Орієнтовно так, і прогладжуєте праскою, можна відпарювання включити. В процесі роботи він буде відставати, можна ще раз періодично проходити. Це вже тоді з вивороту ви прогладжуєте, не по лицьовій стороні. Тому що по вишивці не можна прасувати. Це раз. По-друге, ну, якщо це вишивка бісером, то ви і не попрасуєте по вишивці.
Для вишивки нитками флізелін не використовується, він є зайвий. Хіба що ви дуже хочете, то можете його дати під вишивання. Отже, це є габардин, як бачите. Тканина дихаюча, багато хто каже, що вона не дихає. Ні, вона дихає, але вона погано пропускає вологу. Тому, можливо, в ній деколи не є в жарку дуже погоду, чи хто має схильність до поліестру негативно носити. Ось, це друк на світлих тканинах, як бачите, є чорні цятки для проколу голкою, малюнок видно дуже добре. Часто замовляють ще на темних габардинах. Сьогодні в мене є, щоб вам показати ось такий габардин, темно-сірий, модель з соняхами. Як бачите, теж друк йде відмінний. На темних тканинах вже використовується нова технологія друку, тому друк можливий на всіх темних тканинах, які є доступні, в тому числі на чорній. Позначки видно ідеально. Вишивати одне задоволення, тобто малюнок нанесений прямо на тканину. Теж в цій моделі з соняхами у нас два рукавчики. Вперед, манжетики. Тут бачите, як теж є все оброблено оверлоком, щоб тканинка не сипалася і нам було приємно працювати. Є флізелін для бісеру і манжети. Є також паперова вкладка до кожної заготовки, де є прописані здебільшого номера бісеру. Номерів ниток немає. От, наприклад, з ластівками в нас є прописані рекомендовані номера бісеру та кількість клітинок. Це буде кількість бісеринок або кількість хрестиків, які треба того чи іншого кольору. Ми часто ми керуємося цими рекомендованими номерами, але також можемо і покласти інші номера, тому що не завжди підбір є продуманий від виробника. Виробники більше працюють із заготовками, зі схемою, щоб її грамотно пропрацювати, якісно нанести на тканину. А ми вже як магазин маємо великий досвід у власне укомплектуванні заготовок нитками чи бісером. Ми більше з цим вже працюємо, ми працюємо більше з кольорами, власне, з поєднаннями кольорів, структур. Тому можемо деколи мати краще бачення, як кольори класти. І навіть не то, що бачення, а просто навіть спостереження і практика нас є більшою, ніж у виробників заготовок. В цій заготовці з соняхами тут є рекомендовані номера ниток, але немає бісеру. Тобто, але для нас не є проблемою скласти вам нитки чи бісер. З кольорами ми працюємо. Ось, це є габардин. Габардини є білі, є молочного кольору, можуть бути сірий, блакитний. Так, швиденько вам можу показати. Червоний габардин може бути, сніжний перс, таке от молоко. Всі тканини ми уточняємо перед друком, тому що не завжди вони є в асортименті того виробника. Тому так бігло ознайомитись можна. І ще велике уточнення, що кольори на екрані та кольори вживу можуть суттєво відрізнятися. Ось. Тепер покажу вам друк на домотканих тканинах. Найбільш популярними є тканини домоткане біле, домоткане молоко, домоткане беж льон та чорне. Окрім них, часто в нас замовляють на домотканому блакитному, а також електрику. І останнім часом популярними є тканини хакі та смарагд. Ось покажу вам тут їх. Це смарагд, а це ось хакі такі. Подивимося тепер приклад друку. Домоткана тканина – це тканина з вмістом бавовни. Ось ближче її вам покажу.
Може закрити.
Робочі поверхні є оверложені. Друк з чорними цятками. Багато хто запитує, як вишивати, тому що видно плетіння волокна, а малюнок у вас не співпадає з друком. Коли ви обираєте заготовку, ви вишиваєте суто по чорних цятках, вколюючи в кутики тих чорних цяток, не рахуєте волокна, тому що неможливо зробити друк так, щоб малюнок був чітко по волокнах ішов. Тканини зазвичай домоткані Онікс, вони м'якенькі, склад тканини 50% бавовна, 50% поліестер. Це в мене ось така от заготовка чоловічої сорочки. Тут я показала вам фрагмент манжетів та комірчика.
Теж виробник в даній заготовці не подає номерів бісеру чи ниток, але для нас не проблема їх скласти. Ще популярною тканиною з домотканих є молоко. Як бачите, таке от воно теж гарна модель з листівками і з колосками. Робочі поверхні є оверложені, тканина дихаюча, вологу пропускає. Ось видно спосіб нанесення друку. Все якісно, чітко і гарно. Тут є в нас рекомендовані номера бісеру, ниток немає, але ми маємо пропрацьований свій власний підбір ниток до цієї моделі. І ще ось дві такі цікаві тканини. Домоткане беж льон. Ось макет такої сорочки, а ось тканина, на якій у нас є замовлено друк. Тканина домоткане беж льон, вона йде бежева така, з сірими і такими насічками, сіро-коричневими, під автентичний льон. Ось тканина на просвіт, вона в мене на руці. Жмакається, мнеться, тому що має в собі бавовну і має 20% льону, тому має право мнутися. І популярним є домоткане чорне. Ось така ось модель чоловічої сорочки, комплект до колосків з ластівками. Тканинка м'яка, дихаюча, гарно тримає форму, і на чорній тканині є зараз гарний друк. Зблизька можете розгледіти саму тканину плетіння. Тепер покажу вам ближче габардин та, власне, домоткане. Багато хто вагається між габардином і домотканим. Ось беремо, наприклад, по темній тканині зблизька. Ви бачите її, видно плетіння, габардин має таку щільнішу структуру, але він не є грубший за домоткане, він просто має щільне плетіння, він йде гладкіший. І на білому покажемо вам ще. Ось домоткане. І ось габардин. Габардин має гладкішу структуру. Все. Мій відеоогляд закінчений. Сподіваюся, він вам був корисний. Чекаємо вас. Чекаємо на ваші замовлення.